Що? Ми будемо готувати з нашим собакою Барні? Це образливо. Приготуйте мені, будь ласка, торт з рідким центром. Окей, думаю, ми впораємось. До мене прийшла чудова ідея. Я починаю готувати торт. Спочатку видавимо крем на корж, потім розмазуємо його лопаткою. А тепер у центрі зробимо отвір з допомогою банки від корму. Я якраз нещодавно гарно пообідав, та банка порожня. Чудово! Вау! Тепер мені потрібні мармеладки у вигляді лапок. Їх ми розплавимо з допомогою пальника до рідкого стану. А потім перельємо рідину у отвір в центрі торта. Денні казав, що йому потрібен рідкий центр, саме тому я це і врахував. Залишилось вкрити торт повністю кремом. Облизуємо лапки, занурюємо в кольорову посипку і залишаємо прикольні відбитки. Ау! У мене все готово. Шеф, а ви що будете робити? Я висипаю на торт жуйку у вигляді порошку. Тепер вирізаємо отвір у центрі торта за допомогою круглої форми. Ось так. Чудово! А всередину я залью блакитну шоколадну пасту. Це буде нагадувати воду. У воді мають плавати маленькі мармеладні акули. А ця мармеладка зайва, значить, можна її з'їсти. Далі мені знадобиться ем енд емс. Вибираємо цукерки блакитного кольору, а потім прикрашаємо ними торт по колу. Як же апетитно вийшло! Я пишаюся своїм черговим шедевром. О, Барні, ти хочеш пограти? Добре, лови. Ммм, що? Хто кинув м'яч в мій торт? Ні, Барні, ні. Ав! Ав! Мій м'ячик. О, торт у Венді кришка. І це через мене? Ав! Я приніс м'ячик. Я добрий хлопчик. О, ні, Барні, ти поганий хлопчик, ти зіпсував мій торт. Цілою у мене залишилась тільки жуйка Хуба-Буба. Можливо, з неї вийде щось зробити. Ех, спробуємо обмотати жуйкою навколо весь торт, щоб приховати всю цю розруху. Ну, до речі, так торт став виглядати набагато краще. Тепер заливаємо в торт желе із жуйки. Воно дуже смачне, не сумніваюся, що Денні оцінить.
Фух, ну от і все. Готово. Смачного. Ура! Не терпиться спробувати. Почну, мабуть, з цього рожевого торта. З нього витікає желе, як на моєму малюнку. Ммм, дуже смачно і навіть можу бульбашки надувати. Кайф. Далі я спробую блакитний торт. Ось це так, як багато начинки. А ще є мої улюблені мармеладки. Смакота. Ну і нарешті залишилось спробувати торт від Барні. Він дуже старався. Всередині щось смачне. Дивовижно! Я точно віддаю перемогу Барні. Ов, ов, мій торт переміг. А на цей раз я хочу... Я хочу попкорн. Приготуйте. Звичайно, без проблем. Оп! Зараз я приготую найкращий попкорн для Денні. Висипаємо кукурудзяні зерна на сковорідку. А потім додаємо щось дуже смачне. Звичайно ж, я кажу про корм. Відкриваємо і додаємо все у кукурудзяні зерна. Барні, це що, собачий корм? Не заздрю Денні. Тепер пересипаємо попкорн у миску. Поміняємо наклейку і можна подавати. Вау! Так, ти молодець, Барні. Ну а я тим часом також починаю приготування. У мене вже є одна геніальна ідея. Наливаємо на сковорідку масло, додаємо побільше кукурудзяних зерен, а до них піде мій секретний інгредієнт – маршмеллоу. Зачекайте, поки маршмеллоу почне танути, а зерна кукурудзи вибухати та перетворюватись у хрумкий попкорн. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Зліплю кольорові кульки, полью все полуничним сиропом і обов'язково посиплю кольоровою посипкою. Моя страва готова. Швидше б Денні спробував. Вау, страва шефа крута! А у мене звичайний попкорн. Занадто нудно та повільно готується. О, до мене прийшла ідея. Я можу засипати в апарат для попкорну більше зерен кукурудзи. А якщо вставити туди динаміт, то він приготується в одну мить. Бум! Ось це так! Швидше побачити, що вийшло. Неймовірно! Як же багато попкорну! Денні точно ніколи стільки не бачив. Венді, подивись вгору. Там щось летить. О, ні. Ауч! Абонент Венді тимчасово не на зв'язку. Венді, Венді, прокинься. Добре, добре, все годі, Барні. І так, все готово, Денні. Смачного.
Так, з чого почати? Це виглядає яскраво, це прикольно, а тут ціла купа попкорну. Ммм, але на смак він якийсь звичайний. Так, а цей попкорн виглядає якось дивно. Ну, добре, спробую. О, гидота! У нього смак собачого корму. Ммм, а ось це виглядає апетитно. І так прикольно тягнеться. Ось це так! Попкорн з маршмеллоу. Смакота! Однозначна перемога. Отак! Щоправда, ця перемога далася мені легко. На цей раз я хочу поласувати бургером. Бургер? Ідея супер! Ау! Почнемо готувати фарш для котлет. Маленькими сокирами розбиваємо м'ясо у фарш. Ось так. Вау! Далі готуємо котлету та обсмажимо на сковорідці. Трохи перцю ніколи зайвим не буде. Дені велика людина, тому бургер також повинен бути великим. Викладаємо побільше сиру і, звичайно, не забуваємо про корм для собак. На булочці зроблю свій портрет і можна подавати. Я зібрав свій чудовий бургер. Що? У собаки бургер більше, ніж у мене? Я не можу впасти в багнюку обличчям. Зараз я дещо придумаю. Мені знадобиться шоколадне морозиво, котре я перекладу в блендер. А потім туди ж залью молоко. І додам шоколадний сироп. Ммм, смачно. Залишилось все перемішати. Далі кладу бургер на склянку з молочним коктейлем і вставлю трубочку. Таке Дені точно оцінить. А що ж робити мені? О, придумала. Я зроблю солодкий бургер з пончика. Розрізаю пончик на дві половинки, а потім мені треба витягти ананасові кільця. Але як же це зробити? О, Барні, допоможи, будь ласка. У тебе дуже гострі пазурі, котрими ти можеш відкрити банку. Велике дякую. Так ось, тепер витягнемо кільце ананасу, зверху покладемо райдужний мармелад, знову ананас, знову мармелад, обов'язково поливаємо полуничним сиропом та накриваємо другою половинкою. Ммм, сироп, до речі, дуже смачний. Дені, все готово, смачного. Ох, ви добре постарались і приготували чудові бургери. Хочу почати з найбільшого. Бе, цей бургер із собачим кормом. Але ж я людина, Барні. Ех, гидота. О, а це щось цікаве. Тут і бургер, і молочний коктейль. Ммм, коктейль смачний. І бургер також нічого.
Ну що ж, настав час спробувати самий незвичний бургер з пончика. Ммм, який він солоденький! Реально смачно! Віддаю перемогу йому. Так, нарешті перемога моя. Ой, пробач, Барні. Привіт, гнів, привіт, печаль. Давайте відкриємо і дізнаємося, що нас чекає. Мамочки, це ж таргани. Привіт, красуня. Мамочки, мамочки. Так, картки допоможуть вирішити, хто ж їстиме тарганів. Ні. Я залишусь голодною. О, ні. А може, переграємо? Я зовсім не хочу спробувати тарганів. Та годі, це простіше простого. Ну-ка, йди сюди. Ах, вам від мене не піти. Отримуйте. Ой, коли ж гнів заспокоїться. Що ж, подивимось. Так, розчавив таргана і тепер спокійно його оближу.
Oh my.
Ну що, поїхали. Ох, як огидно! Радість, твоя черга. Печаль, печаль, не плач. Зараз ми вилікуємо таргана. Дивись уважно. Так. Доктор готовий приступити до реабілітації таргана.
Okay.
Розряд. О, ні. Схоже, його не врятувати.
Oh no!
Так, печаль зовсім засмутилась. Ну ж бо приходь до тями. Ще раз. Давай же. О, ні. Здається, у нас пожежа. Так, стало лише гірше. Бідолашний тарган. Від нього зовсім нічого не залишилось. А я ще маю це з'їсти. Фу, яка гидота. Це було дуже огидно. Еники-беники їли вареники. Вау, який гарний тортик! Розберемо карточки. Дякую, гнів. І так, ура, я буду їсти торт. Ну от, мені знову не пощастило. І я не відмовлюсь його облизати. Чур я перший починаю. Ну-ка, спробуємо.
Отак. Дуже смачний крем. Хм, здається, гнів захопився тортом. Зараз я йому допоможу. Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Ей! Радість! Ану, поверни торт. Ні, ти вже його облизав, тепер моя черга. Якщо торт не дістанеться мені, то він не дістанеться нікому. Гнів, ти що? Будь ласка, гнів, припини. Мені дуже страшно. Прошу вибачення, не зміг встояти. Мені сумно дивитися на цей зруйнований тортик. Так, печаль, спокійно. Так, тепер можеш їсти. Добре, я спробую. Шкода, що торт виглядає зовсім неапетитно. Але на смак він дуже солоденький. Печаль, пригощайся. Велике дякую. А тобі гнів не можна. Смачно, радість. Можна я подивлюсь, що нам дісталось? Ура! У нас маршмеллоу на обід. Печаль, роздавай карточки. Чудово, подивимось. У мене знову нічого. Хочете, щоб я з'їв маршмеллоу із задоволенням? Я їх оближу. Ура, ура! Дай п'ять гнів. О, до речі, у мене є шпажка, і на ній буде дуже зручно їсти маршмеллоу. Ага, ось так. Тепер треба трохи його обсмажити. Гнів, ну-ка поричи. Ну, давай. Добре. Якщо це не працює, тоді переходжу до плану Б. Дивись, гнів, це ж твоє улюблене фото, так? А якщо я його трохи прикрашу? Що, що? От, подивись. Це твоє справжнє обличчя. Зовсім ні. О, як же ти мене розлютила! Чудово, план Б спрацював. О, щось здається, я з маршмеллоу пересмажила. Фу, гидота яка. Гнів, спокійно, спокійно. Та я просто пожартувала. Ой. Здається, гнів усе спалив. Зовсім ні, я всього лише підсмажив усі штучки одразу. Вони зовсім не горілі. І навіть смачні всередині.
Ділитися я не буду. Ммм. Подивимось. Отак. Обожнюю гострий перець. Розберемо карточки та швидше. Облизувати? Ні. Я боюся його їсти. От облом. Як же не пощастило. Так, добре. Я вже знаю, що буде, бо це гострий пекучий перець. О, я впоралась. Виявилось не так вже й страшно. Не зараховується. Для початку розрубаємо перчик, а тепер, подруго, оближи його всередині. От, блін, серйозно? Ай-яй-яй, як пече. Будь ласка, дайте швидше води. Тримай радість. Дякую. Але це ж порожня склянка. Я не змогла допомогти. Я бездарна. О, дивись, вода з'явилась. Велике дякую, печаль. О, сльози печалі мене врятували. Хоча це було несмачно. Дякую. О, ні, мені справді доведеться їсти цей гострий перець. Добре, друзі, побажайте мені успіху. Мамочки, здається, я закипаю. Ой-ой-ой, бідолашна. Гнів, ми маємо їй допомогти. Ходімо, пішли швидше до холодильника. Удачі. Ще трохи, ще трохи. О, давай. О, добре. Так набагато краще. Дякую, радість.
Let's go!
Вау, яке апетитне морозиво. Ей, зачекайте, друзі. Для початку карточки.
Let's go!
Печаль, гнів. А тепер подивимось. Так, я щасливчик. Я теж. А от радості не пощастило. Нічого страшного, я радітиму за вас.
Okay.
Давай, гнів, приступай. Виглядає дуже апетитно. А даш облизати? Не чіпай, це моє морозиво. Інша справа. Ммм, як же смачно. Отак, я задоволений. Гнів, а як щодо мене? Ти майже все з'їв, а я. Я ж... Не переймайся, печаль. Зараз я вирішу цю проблему. Приятель, будь ласка, віддай морозиво печалі. Я кому кажу, віддай. Я ще не закінчив. Тобі вже вистачить. Печаль, допоможи.
О, вийшло. Дякую, радість. О, яке солодке морозиво. Дуже смачне. Мені навіть стало веселіше. І холодно. О, ні, печаль замерзла. Гнів, придумай щось. Ага, чудово. Печаль, ти як? Здається, вона не зігрівається. Треба щось вигадати. О, знаю. Гнів, давай допоможи печалі. Ну, давай. Нам потрібен твій вогонь. І це все, на що ти здатен. А ось так набагато краще. Молодець, так тримати. Печаль, зараз тобі стане легше. Ой, як добре. Цю шапку вдягнули ви? Дякую, друзі. Дуже раді, що ти до нас повернулась. А ви не проти, якщо я відкрию? Ух ти, нічого собі! Ви коли-небудь спробували такий величезний льодяник? Я зможу спробувати. А я зможу з'їсти. Ну от. Ну добре, іншого разу пощастить. Смачного. Ого, який важкий.
Uh, thank you.
І гарний. Мм, мені дуже подобається. Дуже, дуже, дуже. Ах, ну скоро вона там. Я також хочу льодяник. Може, воно пограємо? Я програв. Та як же так? А тепер давай поспіваємо. Припини. Зараз я тебе обіграю. Не так то й було. Я втомилася його облизувати. Давай вже. Забирай гнів. Тепер він твій. Нарешті я дочекався. А? Ай, мої зуби! Який же він твердий. Зараз я його розіб'ю та з легкістю з'їм. Ось так.
Oh my God.
Не бійся, печаль, все під контролем. Не те слово під контролем. Ммм, смакота. Та годі вам, пригощайтесь.
Thank you.
Велике дякую, гнів. Це так мило з твого боку. Ого.